Вітаю вас на каналі Факти Про. І в цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про хмарочос Емпайр Стейт Білдінг, який знаходиться у місті Нью-Йорк, США. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. Приємного перегляду! Емпайр Стейт Білдінг – найвідоміша висотна будівля у світі. Ще 40 років тому споруд вище цього хмарочоса просто не існувало. Навіть тепер, втративши свою першість за масштабами серед світових висоток, будова уособлює собою блиск і славу Нью-Йорка. Знаменитий хмарочос має 102 поверхи і був зведений у 1931 році. Його назву можна перекласти як будівля імперського штату. Тут треба пояснити, що у США всі штати мають офіційні прізвиська, описові назви, що використовуються як доповнення до основної назви. Прізвиська офіційно затверджуються законодавчими зборами штату і, як правило, відображає якусь особливість історії або географії штату. Так ось, Імперський штат – це прізвисько штату Нью-Йорк, пов'язане із фразою Джорджа Вашингтона «Штат Нью-Йорк буде базою нашої імперії». Empire State вважається найшвидше зведеним хмарочосом у світі. Висотку будували із швидкістю 4 поверхи на тиждень і повністю звели за один рік і 45 днів. У хмарочоса є таємний оглядовий майданчик. Середньостатистичному відвідувачу доступні лише майданчики на 86-му та 102 поверхах, причому за додаткову плату. Навіть деякі жителі Нью-Йорка знають про таємні двері на 102-му поверсі, що ведуть ще вище. Поширена помилка, що на даху хмарочоса сідали дирижаблі, викликана фотографією, що облетіла весь світ, на якій повітряне судно кружляє над верхівкою Empire State Building. Однак ця зйомка була зроблена виключно для історії і не має нічого спільного з реальністю. Хоча, відповідно до плану будівництва, на даху будівлі повинен був розташуватися майданчик для дирижаблів, але, як виявилося, стикування цих літаючих апаратів на даху хмарочоса неможливе через сильні вітри на такій висоті.
Вершина висотного будинку оснащена прожекторами та іншим світловим обладнанням, що дозволяє Empire State Building змінювати кольори в честь важливих подій. Вперше маяк на даху хмарочоса загорівся ще у 1932 році на честь обрання Франкліна Делано Рузвельта на посаду президента США. Цікаво, що в період міграції птахів освітлення на будівлі вимикають після півночі. Робиться це для того, щоб зграї, засліплені блиском вогнів, не гинули, врізавшись у будівлю. Щороку на сходах, що ведуть на 86-й поверх, організовуються спортивні забіги, в яких може взяти участь будь-хто. Добровольцям необхідно подолати понад 1500 сходинок. У такому незвичайному змаганні існує свій рекорд, який нікому не вдається побити вже майже два десятиліття. У 2003 році Пол Крейг повністю подолав сходи за 9 хвилин і 33 секунди. Варто відзначити, що Крейг – професійний спортсмен з Австралії. Це одне з найулюбленіших місць у молодят. Щорічно близько 50 одружень проводиться на знаменитому оглядовому майданчику Нью-Йорка. У будівлі встановлено 73 ліфти. Напевно, саме цей факт дозволяє оцінити масштаб Empire State Building. Всі ці численні ліфти здатні підніматися до найвищого поверху за хвилину і перевозити близько 10 тисяч чоловік на годину. Дякую вам за перегляд даного відео та за те, що підтримуєте україномовний контент. Тисніть на лайк та кнопку підписки і діліться цим відео з друзями. Гарного усім дня! Слава Україні!